Хмельницький національний університет та Карпати місто Ужгород. Номер чотирнадцять Владислава, номер дев'ятнадцять Лучак, головний тренер Вероніка Алєксєєнко, номер тридцять п'ять Дар'я. Судді на майданчику.
Тож, номінально у нас гості Еріка Гринчук тридцять перший, Ксенія Крицька тридцять третій, Дар'я Тищук тридцять п'ятий, Тетяна команди Карпати. Тож, це друге протистояння і закидає у нас сімнадцятий номер Валерія Нестеренко. Карпатівки, от не знаю, як правильно називати, Карпатівки, Закарпатівки, Ужгородки. Е, все-таки переломили хід поєдинку, зробили ривочок. Тож, Карпати в атаці. чотири чотири в нас завершується восьма хвилина і закидає Анна Гававка. Так, що там, порожні ворота, встигає повертатись, повернутися. І поперечина рятує хмельничанок. Після цього, до речі, ужгородки грають в меншості ще тридцять п'ять секунд. А, і зуміли хмельничанки п'ятий номер. Можуть вони покращити своє підсумкове турнірне становище в цьому, ух, який близька була до сейву е, Тетяна Подворна. І знову, знову бачимо стійка, стійка, але у Тетяна Подворна, героїня цього епізоду. Е, Подворна на місці. І тут е, вже відповідь фол від... Ну, от бачимо знову швидка контратака. І е, від Яни Резуненко. Ну, а тут, е, якщо карпатівки не помиляться, повз ворота, що є можливість. Ну, ну що ж, до вісімнадцять чотирнадцять. Зараз п'ятнадцять хвилин перерви. Владислав Петровський, е, також е, лікар команди і адміністратор за український гандбол.
Ух! Захищалися Карпатівки і чергова контратака. Вихід сам на сам і образити. Але е, в цьому турі протистояння всіх трьох двоматчевих протистоянь вдається контратака хмельничанкам на це, а тим часом, тим часом нестримна Пойманова. І поперечина. Поперечина і повторний один гол е, менше була б, е, було б відставання. Ну, тут відповідь лишати свої ворота порожніми. Ну, а головне тепер і закидає знову, закидає Білоногова, Лаєв, Галичанка, Львів. Ну і, звісно, рівняни, гостей міста, які в нашому місті запрошуємо голкіпера Сергій Процюк виходить у рамку. Діана Ярмощук. Не розгледів все-таки, я там тридцять п'ятий номер сплутав з тридцятим. І Марцин. Думаю, можна вже сміливо вітати Карпатівок з перемогами в стартовому. І, і, і то не встигли би е, наздогнати хмельничанки в рахунку, е, в рахунку суперниць. Ну, Марцин тридцять дев'ять двадцять три, Карпати попереду. Будуть догравати цей матч в меншості. І сороковий гол. Заключна атака в цьому матчі. З лівого флангу кидок і сейф. Будуть ще атакувати, ще хочуть забити ще. І це вдається третьому номеру Елізавети Сергієнко. сорок один двадцять три. Карпати здобувають другу перемогу.